Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
В цей час, коли мої колеги і знімались і в рекламі, і ну, в різних місцях, щоб запрацювати гроші, я, на, на щастя, я мав можливість працювати з задоволенням і без е, червоної краски на обличчі. Правда, мало було кіноматеріалів, як кажуть, зйомок, але я сам вибирав і я сам себе, як кажуть, позичив на таке життя, тому що зніматися в сучасному, ну, як кажуть, кіно-телеваріанті я не хотів, хоча міг, можу. Ми все робимо під телебачення. Виховуємо, виховуємо дітей, ми їх готуємо, ми готуємо їсти, ми любимо дружину, кохаємо чоловіка. Все ми робимо під телебачення. Ну, згадайте, коли у нас так буває, що ми щось робимо, а оцей ящик, який я ще в ті часи, в радянські часи, називав хвороба три Т, тахта, телевізор, тапочки. Я не сміюсь над телебаченням і над вами, не дай, не дай Боже. Скоро представити Україну там, на фестивалях у Колі Бурляєва, у «Амурская осень», Благовещенске не будет никому. Потому что те, кто снимается в сериале на московские деньги, это, в общем-то, актеры театральные, малоизвестные. Хотя там есть хорошие, прекрасные актеры, украинские, но они все вынуждены сниматься за полцены. Потому что как натурные площадки дешевле для россиян, которые снимают кино, так точно и рабочая сила половину дешевле. Потому це зараз тільки час, коли я, на жаль, мало працюю, тому що ще вважаю, що голос мій бажає бути кращим. Я можу вже випити чарку з вами, а заспівати з вами, на жаль, не зможу сьогодні. Маю надію, що скоро буде час, коли я буду співати і буду радіти пісні, як я вмію радіти українські пісні і російські пісні. Ось.
Сьогоднішні люди, які поступають до театрального вузу, це я не кажу всі, але коли вона одна людина, то одна. А коли їх вибирається вісімнадцять, і кожна з них не знає української пісні. Невже там від початку до кінця? Ні, зовсім не знають. І бажання співати у них не дуже велике. Вважаю, хоча мене засилають, що я готую нечистих дикторів телеведучих, тому що вважаю, що він має бути актором. Він має вміти робити все. Вмієш танцювати – добре. Це сто доларів. А вмієш співати, танцювати – ще двісті. А що мені може розказати дівчина, якій вісімнадцять років, вона буде мені розказувати про медицину? Я вважаю, що на дикторство мають прийти люди за віком десь двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Тоді хоч що-небудь вона принесе своє. Кажу, до речі, хто написав, що делать і хто це? Через тиждень казав, дізнайтеся, вона прийшла і одна тільки дізналася, каже, русский писатель фантаст Чернишевський. Я кажу, де дізналась? О, хто сказав? Вона каже, інтернет. Номер один, саме проблема, яка лежить на керівництві і держави, і та ідеологія, і та, як кажуть, клас, про що нам говорити, про що спілкуватися і, звичайно, що нам знімати в наших телесеріалах. Хто має бути героєм нашого телесеріалу? Вважаю, що це не від великого розуму, коли саме питанням про це і про мову, і про це ставлять, як кажуть, питання ребром. І одні, і другі робили ці вчинки. І, і ті, і ті вчинки потребують поваги. А хай потім історики, юристи, спеціалісти доводять, що він винуватий. Все життя, ну не все життя, а більш вже розумове життя, мрію зняти кіно саме про дітей. А якщо я не вгадаю і не, не зніму, не буду знімати таке кіно, як знімав Іван, як Льоня знімав. Багато хто став знімати кіно. А де воно? Побачив деякі кінокартини, які в свій час їх замкнули. То я подивився, думаю, слава Богу.